Вітаю! Сьогодні готую яйця пашот. Ідеальний та легкий сніданок. Білок повністю зварений, а жовток рідкий та розтікається. Яйце необхідно розбити в стаканчик чи в чашечку. Півтори літри води закип'ятити та додати одну столову ложку оцту. Ложкою необхідно зробити воронку та всередину вилити швиденько яйце. Після того, як яйце опиниться у воді, необхідно зменшити газ до мінімуму, щоб вода ледь кипіла. Яйця варяться три хвилини. В той час я зроблю хрумкі тости, зверху покладу руколу та шпинат і шматочки червоної рибки. Яйця пашот варилися три хвилини, необхідно вийняти та перекласти на серветку. Це мій улюблений рецепт, оскільки за три хвилини білок встигає повністю зваритися, а жовток залишається рідким. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше нових смачних відео.